Знайомтесь, це Руслан Баландюк. На Тернопільському колійному ремонтно-механічному заводі він працює вже чотирнадцять років. Але сьогодні мова не про роботу в дизельному цеху по ремонту самохідної колійної техніки, а про хобі Руслана – вироби з сірників. Чоловік розповідає, захопився такою діяльністю у дві тисячі чотирнадцятому році. Переконує, випадково.
Треба було мені в супермаркеті книжку, ну, придбати. І от е, була знижка. Вони до тої книжки, що мені треба було, ще там давали ось це вироби із сірників, знаєте. І кажуть, візьмете то, дві, там за ціною одної. Ну, і прийшлося брати, ну, бо, бо, бо треба було таку. І от чисто випадково побачив, що є таке, ну, думаю, попробую.
Руслан визнає, до такої справи потрібно мати витримку, адже не все вдається відразу.
Перший виріб це були е, такі замкою, замкою, е, замкою ворота, такий, знаєте, вхід був перший. Ну, трошки довго бавився, бо нічого не получалося, знаєте, різалося, ламалося, кидалося, а потім вже з часом удосконалювалося, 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 підбір відповідних сірників повинен бути, бо не всі підходять.
Найшвидше Руслану вдалося зробити млин. Каже, витратив два місяці, а от на макет стадіону пішло більше як півроку.
Якщо брати сім місяців, то це так, там година-дві. Ну, якщо брати, якщо бути вдома цілий час, то це воно скоро. То, там, от просто сидіти за ним, сидіти, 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 і воно, аби бажання було.
А не набридає?
І... Ні, ні. Це воно, воно розслабляє так, заспокоює, кружечка кави, і от собі сів, пару десятків пачок сірників склеїв докупки і все.
А де купуєте сірники?
На ринку, на ринку, звичайно, на звичайному ринку прийшов, подивився, підходять, придбав.
Кому вигідно? Руслан переконує, головне в такій справі – бажання, а вміння приходить з досвідом. Наразі свої вироби колекціонує або дарує друзям. Хоча, зізнається, задумується і над продажем.